Всіх щиро вітаю. Вас також вітають ось мої жабки. Це древесні квакші. Вітає Зефір, який вчора не поїв. Я, до речі, там ставлю відео, в яких умовах я ходила йому за їжею. У нас вчора була жахлива буря, там, мабуть, не тільки в нас, а по всій території України. Так, Маня також набундючена сидить дуже, не подобається їй зимівля в будинку. Вона планувала в своїй літній резиденції. У мене там в стрічці, до речі, є відео, як вона у нас жила все літо. І от вона планувала так і далі жити. Не хочеться їй в акваріумі сидіти. Бунтувала трішечки, от тут таке виробляла, гепала, стукала по акваріуму. Зазвичай вона так стукає, коли вимагає їсти. Але вона в нас отак от уже 20 років. Раз в 2 дні вона у нас купається, я набираю їй повну мисочку води, вона там бовтається, вона любить бовтатися, бовтається та, ну, більшу половину дня. Харчується також у водичці, вони ж тільки в водичці харчуються і в туалет також ходять в водичці. Потім у неї є така ось ванночка, постіль. Вона досить часто спить просто отут на дні акваріума. Тут їм дуже тепло, тут такі батареї, що дуже прогріває весь будинок мій татусь, тому Маня ніхто не мерзне. Всім добре. Ну, але ж, бачите, як не подобається. Хочеться на вулицю, вона думає, що там літо. Я винесу зараз покажу, яке там літо. Зефір, який у нас, коли прохолодно, любить дуже на грілочці на оцій спати. Відмовився, попросив учора їсти. Я йому нарвала, он наклала, не хоче. Ну, не хоче, хай як хоче. І жабки. Нарешті приїхали мої жабки. Я на оцій полиці, ну, це таке в нас глухе вікно. У мене була мрія тут <clears throat> зробити тут, ну, такий живий куточок. У мене тут будуть, думаю, черепахи, жаби. Там ще залишився в місті акваріум, але акваріум я поки не буду. Не зрозуміло, що буде зі світлом. То жаб я принаймні хоча б приєднаю, он, бачите, пристрій, ну, то Тайсон. Приєднати можна в разі, якщо немає електроенергії, то ввімкнути там акумулятор, йому тут, мабуть, ще не вистачає чогось. І в цих буде світло, а акваріум, там треба і температурний режим. Ну, що я вам розказую? Хто займався рибками акваріумними, той прекрасно мене розуміє. Тому що під питанням, не знаю, чи буду забирати, чи не буду.
Думаю. Так дивіться, в чому парадокс. Полиця раніше тут на підвіконнику це так, що зайшов він в двері, там, що ніс в руках, те й поклав. Я психувала, тепер всі все кладуть трішечки вище. А там будуть орхідеї переїдуть. Звісно, що їм тут, мабуть, буде темно, але будемо робити якусь підсвітку і для черепах, у жаб своя особиста, і для орхідей. Вони залишилися в місті. <clears throat> Мені наша Владуся, невістка, каже, ви забирайте їх, бо вони в мене гикнуть. Я кажу, Владусь, ну гикнуть, то гикнуть, хай поки будуть, ну немає мені куди ставити, немає в мене просто вільного місця, в мене немає вікна, куди це все ліпити. Вона каже, ну хай краще тоді у вас гикнуть, <laughs> чим у неї, ну я її розумію, тому приїдуть. Ось трішечки, може, бо сьогодні взагалі у нас було на тому дворі, там де город, мінус 4. Ну, начебто не замерзла вода. Це Кеша. Кеша знову почав нарощувати свою чуприну, я його забрала до домівки, але дивлюсь, тут йому спекотно, трішечки так волосечко щось так прив'яло. Він уже старенький, я не знаю, чи буде він, йому вже рік. Все літо він тут то ростив собі, то воно спадало. Хай стоїть просто. Жаба коло жабок. А тепер зараз ставлю відео, як жаби вчора приїхали, якого вони були кольору, до речі, покажу. Зараз вони вже всі зелененькі, гарнесенькі, їм тут подобається. А вчора вони були там і коричневого, і сіріли, ну, стрес у них був. І покажу, як ходила з ефіру по їжу. Ой, а це ще мамине прив'язане страшне. Господи, таке несамостійне. Ну, нікуди кроку не зробить без мене. Оце отакий мені лопух дістався. Тайсон, Тайсон. Навіть на місце не піде, не ляже. Так от буде, куди я пішла, оце на кухні тільки що мила посуд, він на долівці, потім на диванчик ліг. Ну, кругом з ним, навіть туди з ним ходимо, куди королі без прислуги ходять, розумієте? Це мені дуже подобається. <laughs> Вже за 4 роки я вже звикла. Тайсон у нас скоро буде <clears throat> іменинник, у нього скоро буде свято. 4 рочки, так швидко плине час. То баночки стоять черепах, жаб годувати. Отам лічинки опаришів, вони вже стали лялечками і скоро будуть мухи. Там вже трішечки вони були годувати. А це я в цю баночку, коли годую черв'яками, ставлю її до акваріуму, туди кидаю, жаби знають, вони вже привчені. І, о боже, там за крики. І вони будуть харчуватися з тієї баночки, щоб черв'ячки... Ой, у мене їх раз, два, три, чотири. У мене їх п'ятеро. А чого я думала, що 4? Он ще яка красунька сидить. Дівчата, тут більшість дівчат.
Десь тільки один хлопець. Ну, в іншому відео я розкажу, тобто тут далі, ну, зараз розкажу, як вони у нас з'явилися, де ми їх набрали. У нас такий буревій, такий ураган, це жахіття якесь. Весь день були без світла, <laughs> тільки що дали. Туди-сюди ним тіліпали, йду в теплицю. Цей ось боїться навіть, сирун боїться навіть в туалет сходити. Він боїться отаких, знаєте, поривів вітра. Ну, після ракет та шахедів всього боїться. Перелякане страшне, тепер навіть грози боїться грому. А черепаха Зефір попросила їсти. Пам'ятаю, тут ось висів огірочок один. Зараз його їй заберу і нарву листя салатику. Оце в таких уже сутінках, та вже прям поночі, вже темно. Трішечки нарву їй. Тут ось зараз, о, я його накривала, щоб від морозу зберегти. А він ще, слухайте, такий <laughs> гарненький. Ну, це він так ввечері на камеру, здається. <clears throat> Така краса. Боже, що воно пищить? Всю ніч. Це у нас сьогодні яке число? Четверте. Ну, знімаю я, принаймні четвертого. Четверте вечір. Всю ніч таке гуділо на дворі, таке робилося. Просто жахи. Прислухалися ми всі, чи нічого не летить, тому що свист вітра. Ну, я чомусь так і думала, що зранку ми будемо без світла. І десь о пів на десяту тільки. Що там так неприємно, чуєте? Як начебто сюди хтось дереться. <clears throat> Треба швиденько, бо ще й теплицю знесе. Я не знаю, скільки йому може оце і вистачить, бо воно така зараза. Зараз може ще й не їсти. Так, накриваємо. Давайте так гарненько накриваємося, щоб ніхто не померз. Ну, принаймні, хоча б черепасі. Дивіться, які гарні кольори. Так, о Боже, запуталася в цих вирівках. Все, іду тут поночі, нічого не видно. Що... О, знаєте, як грає, ех. Ой, Боже. Ой, а тут, матір Божа. Слава Богу, немає високих дерев, таких ніяких великих. Хоч нічого не завалилося, щоб на голову. А де мій Тайсон зараз? <clears throat> Тож також сирун. Тайсон! А, ти вже там, ти вже в дворі. От любесенький, Любочка моя, пішли. Пішли, боягуз, пішли. Ой, очі горять. Горять, очі світяться. Зараз дивіться, налякаю. Іди, бо там бу-бу-бу! Мабуть, пішов в туалет, а ну перевіримо. Ну, Тайсон, треба щось піднюхати і щось під'їсти. Це ж Тайсон.
Зараз понесемо, подивимось, чи буде їсти. Тайсон, я пішла до хати. Ось вже приїхали і жабки. Тільки що в них тут навела порядок в їхньому тераріумі. Вони трішечки стресунули, їхали в банки трохи, <laughs> то єлі достала, слухайте. Треба було якийсь контейнер чи судочок, вони бояться. До неї ж, а в них ж оці ж присоски поприлипали, а я дивлюсь, що стресунули, бо почали змінювати колір. Вони такі яскраво-зеленого кольору, а он дивлюся, бачите, як посіріла. І та он також намагається посіріти, кажу, ні, все, банда, у нас все гаразд. А їх повинно бути 4. Он, бачите, де? Ой, тут крапля, чи що воно відсвічує. Зараз просто я їм <clears throat> поклала свіженький мох і тепленьку водичку. Воно зараз запотіє трішечки. Тобто всі на місці. Всі мої... Все хазяйство. Он, одна жопка стерчить. А Тайсона закрили на кухні, він не хоче. Он, випускайте. Чому швиденько? За скільки мотлуху з жабами приїхало. А орхідеї не привезли сьогодні. Он, дивіться, яка красуня. Зараз їм я чекала, що теплою водою акваріум обдала, щоб їм не холодно. Хоча вони ж <laughs> холоднокровні, ну все рівно. Сьогодні я їм не буду давати їстки, вони і так, до речі, не худенькі, а вже завтра буду годувати. Четверо. У мене їх одна померла, вона була з одним оком. Тобто це я вам розказувала вже, я там знімала відео, <laughs> дивіться, де засіли про гриби. Погано видно через підвіс. Я закрию двері, тому що вони мені заважають жити. <laughs> Я жартую, знімати. І це ті жабки, які ми підібрали з лісу дуже манесенькими, вже було холодно, вже, знаєте, як от у минулому році був останній, чи, мабуть, це ще не в минулому, а позаминулому, останній виїзд по грибочки, і я взагалі на одну наступила, в неї такий ще був, ну, таке, як начебто кров з ножки, не бачила, і хтось ще наступив, це все, що валялось попід ногами, воно просто валялося. І вони були такі манюсінькі з ноготь. То я їх забрала, кажу, я їх ніколи не утримувала, ну, можна спробувати. І всі вижили. А одна взагалі була без ока, ну, не тому, що там хтось його там, знаєте, виклював чи ще щось. А от навіть, ну, може так от ще на стадії там пуголовочка чи ембріона, навіть нічого не видно, прям як нібито не було й закладено. Тобто генетично.
Зараз їм тут комашки якісь полізуть з цього моха. Трішечки підживляться, розсердилися, там вона набубнявилась, сидить взагалі, так розсердилася. Тайсона присушило, швидко присушило. Все, що я роблю, він чітко контролює. Стояла тільки що з жабами займалася, він кожен мій рух треба контролювати, кого я взяла в руки. Та все, всі вже вдома, заспокойтеся. Зефір так і не поїв, відвернувся он тут до своєї грілочки. Отак все лежить уже, навіть у нас дуже тепло, бо тут якраз батареї. Тобто тут всім добре, він навіть не завжди лягає на грілочку, тому що після міської квартири Зефір швиденько оцінив весь кайф життя в приватному секторі. Ну, тому що він тут вигрівається. Йому тут і влітку подобалося, бо ми його і на сонечко, і він взагалі був в відкритому вигулі, але тільки накривала його, знаєте чим, така варейка металева, щоб, ну, воно ж тече. І Манечка була дуже щаслива. Так, Манечка? А зараз трішечки, ну зима, дітки, потерпимо. До весни чи до літа. Так, все, жаби сьогодні без вечері. Буду годувати завтра, покажу. До речі, я їх годую, мені тут буде зручно, поки ще мухи літають, а вони там в літню кухню налазить їх страшне, ото там назбираю. Це стою, ловлю, ну, професія ще й мухолов. Зараз один до одного, це ж треба територію переглянути, чи все на місці, все в них на місці, все в них добре. Тайсон щось так важко. Ой, оце ці банки приїхали. Так, все. На сьогодні, мабуть, з рептиліями відео я закінчу. Будуть якісь запитання, обов'язково все розкажу, кого що цікавить, але ще не всі полиці в мене забиті. Чуєте, це хлопчик. Хлопчик десь заспівав, тільки хлопчики співають. Це, до речі, жабка з червоної книжки. Якби можна було, я б так от брала, вирощувала б і відпускала б. <laughs> Але, вибачте, я боюся, я не знаю, як вони будуть в природі вже тепер. Ну, вони фактично тоді були скалічені тим, що там на них наступили, то підраночки були. А ми їх докалічили чим, що я ж їм черв'ячки в ротика кладу. Мух ловити на такій території, як оцей їхній акваріум, тобто великого розуму не потрібно. А в природі, то теж воно співає, воно ж там так гарно ще співає. Це, мабуть, той, що заліз, воно так роздувається. Ну, колись покажу наші співи. Дуже гарно співають.
Тобто тому я вже їх і не випускала. Так уже і живуть свій вік. Я не знаю, скільки вони повинні жити. До речі, не цікавилась, треба почитати. Це древесна квакша. Їх раніше було дуже багато. Йдеш, я ж кажу, ногами прямо топчеш в траві. Вони там оце ж комах збирають. А в цей раз я тільки одну зустріла. Погано вимила акваріум тут замацькорений. А, це воно ще відбитки моїх пальців, ще й воно і так, натру потім. Так, все, всім до побачення. Побачимося. Жаби, кажіть людям пока. <laughs> До зустрічі.